Друга книга Царів, розділ 21. Було Манасії 20 років, як став царем, і царював він 55 років у Єрусалимі. Мати його звалась Хевціва. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, перейняв гидоти тих народів, що їх Господь прогнав перед синами Ізраїля. Він відбудував знов узвища, що батько його Єзекія зруйнував був, поставив жертовник Ваалові, зробив Ашеру, як робив Ахав, ізраїльський цар, і поклонявся усьому війську небесному і служив йому. Спорудив також жертовники і у Господньому храмі, що про нього Господь сказав: «В Єрусалимі покладу моє ім'я». Побудував в обох дворах Господнього храму жертовники всьому війську небесному, і провів сина свого через вогонь, і ворожив та віщував, і позаводив викликачів мертвих та знахарів. Багато поганого чинив перед Господом, викликаючи його гнів. Поставив тесаного боввана Ашери, що його зробив у храмі, що про нього говорив Господь Давидові і його синові Соломонові: «В цьому храмі і у Єрусалимі, що я вибрав з усіх колін Ізраїля, покладу я моє ім'я навіки. Я не допущу більше, щоб нога Ізраїля блукала далеко від землі, яку я дав батькам їхнім, аби тільки вони дбали, щоб чинити так, як я повелів їм, за законом, що заповідав їм слуга мій Мойсей». Та вони не послухали. А Манасія довів їх до того, що вони чинили гірше, ніж ті народи, що Господь вигубив був перед синами Ізраїля. Тоді Господь промовив через своїх слуг пророків: «За те, що Манасія, юдейський цар, чинив такі гидоти, коїв понад усе те, що виробляли аморії, які були перед ним, і ввів у гріх своїми бовванами і Юду, за те, так говорить Господь, Бог Ізраїля, я наведу на Єрусалим і на Юду таке лихо, що у кожного, хто про те почує, дзвенітиме в обох вухах.
Я протягну над Єрусалимом такий самий шнур, як над Самарією, таку саму вагу, як над домом Ахава. Я витру Єрусалим так, як витирають полумисок, і, витерши, перевертають. Я відкину останок мого спадкоємства і видам їх у руки їхніх ворогів. Вони стануть здобиччю і лупом усіх своїх ворогів за те, що чинили зло в моїх очах і гнівали мене з того часу, як їхні батьки вийшли з Єгипту аж по цей день. Манасія пролив також дуже багато безвинної крові, так що сповнив нею Єрусалим від краю до краю, окрім тих гріхів, у які він увів Юду, щоб чинити зло в очах Господніх. Решта дій Манасії, усе, що він чинив, гріхи, яких він допустився, записані у літописній книзі юдейських царів. І спочив Манасія із своїми батьками, і поховали його в саду при його палаці, в саду Уззи. Замість нього став царем його син Амон. Було Амонові 22 роки, як став царем, і 2 роки царював він у Єрусалимі. Мати його звалась Мешуллемет, дочка Харуца з Йотви. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, як чинив батько його Манасія, і ходив в усьому дорогою, якою ходив його батько, і служив бовванам, яким служив його батько, і поклонявся їм. Він покинув Господа, Бога своїх предків, і не ходив Господньою дорогою. Слуги Амона змовились проти нього і убили царя в його палаці. Люди ж повбивали усіх тих, що були змовились проти царя Амона, і на місце його настановили царем його сина Йосію. Решта дій Амона, що він чинив, записані у літописній книзі юдейських царів. І поховали його в його гробі в саду Уззи. Замість нього став царем його син Йосія.